Ми маємо честь продовжувати його справу і нести його ім'я на наших знаменах батальйону.
Майже 100 бійців, які долучилися до батальйону «Вовки Да Вінчі», на роковини загибелі комбата Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі» склали присягу добровольця.
Перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського боритися за повне визволення всіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу.
В цій боротьбі не пожалію ні крові, ні життя і буду битись до останнього віддиху і остаточної перемоги над усіма ворогами України.
Буду мужнім, відважним і хоробрим у бою та нещадним до ворогів землі української.
Буду чесним, дисциплінованим і революційно пильним воїном. Буду виконувати всі накази зверхників, суворо зберігатиму військову і державну таємницю. Буду гідною посестрою у бою. Служу українській нації!
Дуже поважаю цей батальйон, і я себе бачу саме у ньому. І взагалі хочу продовжувати тільки в ньому свою службу.
Присягу добровольця, каже Аліна Михайлова, керівниця медичної служби батальйону, давали воїни УПА. Її дещо змінив Дмитро Коцюбайло.
Дмитро її переробив у 21-му році під нас і вперше присягу добровольця проводив особисто Да Вінчі у нас на базі в Авдіївці у 2021 році. І вона виявилася останньою, тому що в 22-му році вже почалося повномасштабне вторгнення, і ми, власне, не могли зробити її у 22-му році. У 23-му році Дмитро не дожив до Дня добровольця, відповідно, не було присяги. І от ми вирішили, що у 24-му році буде вперше відновлена ось ця наша традиція, попри те, що в нас є хлопці, дівчата мобілізовані, вони все одно розуміють, що вони роблять в цьому батальйоні, і за які цінності, і за кого вони воюють. І тому на день загибелі нашого командира, для того, щоб цей день не був плачем чи скорботним днем, а був днем самопродовження його справи.
Після загибелі Дмитра Коцюбайла батальйон «Вовки Да Вінчі» у складі 59-ї мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка з лютого 2024-го очолив Сергій Філімонов.
Батальйон сьогодні проходить етап формування. Бійці, ті, які приймали участь на протязі багатьох років, зараз відновлюються. І ми готуємось до бойових дій, готуємося захищати країну далі. З приводу рекрутів до нашого батальйону завжди хотіли дуже багато людей. Наш батальйон славиться тим, що ми в першу чергу піклуємося за людське життя. Це той спадок, який нам залишив наш командир Дмитро Коцюбайло. Плюс у нас дуже фахові інструктори, дуже крута медична служба. І це дає нам змогу набирати багато-багато людей і саме добровольців.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.